Доброго дня! Сьогоднішня наша тема є лише одна, на яку я хотів би звернути увагу. Це тарифна війна проти харківців, або, як е, іншими словами, вона називається комунальний гепатит. Що таке гепатит, всі знають, хто такий гепа для Харкова теж всі знають. І відповідь, як з цим комунальним гепатитом боротися, е, ми запропонували свій погляд, і очевидно, що він виявився доволі ефективним. Ні для кого не секрет, що п'ятнадцятого листопада були оприлюднені <clears throat> проект нових розцінок на квартплату для практично кожного мешканця Харкова, ну, за винятком тих, хто проживають в будинках житлово-будівельних кооперативів та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Левова частка, майже дев'яносто п'ять відсотків цих будинків, це будинки комунальної форми власності. Що пропонується зробити? Два слова про історію. Пропонується підвисити квартирну плату від в два до в три з половиною, в чотири рази по, по різним категоріям будинків. Перше порушення. Економічного обґрунтування тут не надано. Друге порушення. В даній ситуації ніхто не сказав, за що, за які послуги і куди буде направлятися. Третє. Механізму контролю немає, але залишилося одне четверте. У мешканців міста Харкова залишилося право і е, їхній громадянський обов'язок висловитися щодо цього проєкту рішення. Що запропонувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Воно запропонувало отакий е, лист, бланк, який називається «Зауваження до проєкту рішення виконкому міської ради про запровадження нових тарифів», в якому є лише одне головне слово – категорично заперечує проти ухвалення рішення виконавчого комітету Харківської міської ради. першого-другого грудня, коли ми почали цю акцію, вона зібрала сотні харківців, і, відповідно, всі наші активісти зібрали з собою, почали проводити в будинках, в мікрорайонах, на вулицях подібні збори. Ну, ви знаєте, я не зустрічав до цього часу жодної людини, яка би сказала, я за нові тарифи, і я впевнений, що вони будуть обґрунтовані, а послуги комунальні будуть надаватися дуже класно. Оскільки ніхто із нас практично не бачив, що таке обслуговування вентиляційних каналів, що таке обслуговування каналізаційних мереж. Більше того, люди, які поставили собі автономне опалення, дуже велике питання виникає. А чому вони повинні сплачувати сьогодні за обслуговування мереж подачі теплової енергії в будинки, тобто централізованого опалення? На всі ці запитання є лише одна відповідь. Сьогоднішня влада намагається монополізувати грошові потоки і направити їх в одне русло жилкомсервіса. Що ми пропонуємо, пропонуємо зробити? Так само працюють наші агітатори, так само працюють наші свободівські намети, в яких кожному із вас мож, надається зауваження до проекту рішення, в якому є одне слово, підкреслю, категорично заперечу проти ухвалення нових тарифів. Ви можете додати це своєю аргументацією, ви можете доповнити своїми доводами, своєю особистою інформацією. Ну, наприклад, із трьох будинків збирається тридцять тисяч гривень на прибирання прибудинкової території. І три будинки геть погано обслуговує аж один двірник. Ну, очевидно, що у нього не може бути зарплата тридцять тисяч гривень. Відповідно, ці гроші перетікають на якісь інші напрямки. Що ми пропонуємо робити далі? Наступне, тринадцятого грудня в одинадцятій годині на Майдані Свободи в Харкові ми проведемо мітинг протесту проти ухвалення нових тарифів, оскільки п'ятнадцятого грудня номінально закінчується так зване обговорення, і ми з вами доведемо, що воно не буде так зване обговорення, а воно буде реальним місцевим плебісцитом, коли громада вийде і скаже своє слово проти е, комунального гепатиту, проти тарифної війни стосовно харківців, за нормальне сьогоднішнє е, забезпечене і гарне життя. Слава Україні!